Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі монета України 5 копійок 2015 року. Монетка виготовлена з магнітної сталі, магнітна. Гурт монета має мілку ось таку насічку. На аверсі монети по центру зображений тризуб, зверху напис "Україна", внизу дата, по боках листя каштану з колоссям пшениці. Реверс монети має напис 5 копійок та по колу ягоди калини у 8 ячейках. Звичайна рядова монета на сьогоднішній день стоїть приблизно 10-20 центів, в залежності від її стану. Якщо вам попаде монетка, яка не притягується магнітом, ціна на таку монету договірна і превишає $500 за один екземпляр. Також однією з таких по ціні це є поворот у 180 градусів. Монетка буде виглядати з обох сторін ось так. Ціна на ню також стартує від $500. І якщо вам попаде монетка з браком аверс-аверс або реверс-реверс, тобто з обох сторін буде одинакова, ось так на прикладі реверс-реверс, ціна на таку монету також договірна. Якщо у вас є такі монети, пишіть, телефонуйте, я їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.